Шановні колеги та коліжанки, шановні пані та панове, шановна освітянська спільнота. Сьогодні вітаю вас на нашому воркшопі з теми проєктування уроку технології за принципами універсального дизайну і бажаю нам з вами плідної праці. От якщо ви неодноразово чули термін універсальний дизайн, але досі не заглиблювалися в його справжнє значення, саме час це виправити. На нашому сьогоднішньому воркшопі ми розглянемо основні принципи універсального дизайну, його переваги та те, як легко та ефективно використовувати його на уроках технологій під час організації проєктно-технологічної діяльності учнів. Сьогодні з вами я, Елла Даниліна, вчителька трудового навчання, технологій, мистецтва Української загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 13 Селидівської міської ради Донецької області. Я двічі була учасницею і лауреатом конкурсу «Вчитель року» в нашій номінації «Трудове навчання». Тричі входила до 50 кращих вчителів за версією Global Teacher Prize Ukraine. Є тренеркою нової української школи, і от вже майже рік я з проєктом «Цифровий учитель» і з нашою платформою «Спільнота сучасних учителів і психологів». Сьогоднішній наш воркшоп буде розподілений на 4 частини. Під час першої частини ми з вами поговоримо про основні принципи універсального дизайну та їх застосування в технологічному навчанні. Друга частина буде присвячена тому, як інтегрувати різноманітні методи та прийоми для забезпечення доступності навчання на уроках технологій. Ну і третя, четверта частини, мабуть, будуть самими, ну, такими, знаєте, більш цікавими, бо під час третьої частини я надам практичні поради та покажу приклади проєктування уроків технологій з урахуванням різних потреб учнів. А четверта частина, під час четвертої частини нашого воркшопу ми розробимо, спробуємо <laughs> спробуємо розробити план уроку технології, використовуючи принципи універсального дизайну. Тож бажаю ще разочок нам плідної праці і рухаємося вперед. От думаю, що вчителі трудового навчання у фразі «універсальний дизайн» зроблять акцент саме на слові «дизайн».
Бо саме дизайн є невід'ємною складовою процесу проєктування, а саме наш предмет, він побудований саме повністю вся навчальна програма і вся діяльність наша з учнями на уроці, вона побудована саме на процесі проєктування. А от в чому полягає універсальність дизайну? І чи замислювалися ви, шановні колеги, над тим, що технології розробляє вузька група населення і в них вкладаються цінності та норми розробників? От розпочати сьогоднішню нашу історію про універсальний дизайн, откуда він пішов, да, де взявся, откуда <laughs> оці перші його стартові, перший старт цього терміну, то нам прийдеться повернутися з вами до 1945 року. І є така історія, хочу познайомити вас з цією історією, що до 1945 року от тротуари в місті, вони мали одну мету – допомагати людям пересуватися. І вони були створені для тих, хто міг ходити чи взагалі самостійно пересуватися містом. А якщо ж людина не вписувалася в цю категорію, то це були її проблеми. І от в 1945 році чиновники містечка одного штату Мічиган, Сполучених Штатів Америки, пройнялися долею поранених ветеранів війни, які тимчасово проживали там, в цьому містечку, проходячи лікування в госпіталі Персі Джонса. От їхньою метою було допомогти ветеранам відчути себе як удома, створивши середовище, де вони могли б легко пересуватися вулицями у своїх інвалідних кріслах. І ця проста модифікація, скіс бордюру на тротуарах дозволила ветеранам, ще разочок, самостійно пересуватися містом. Результат перевершив всі очікування. Не тільки люди з обмеженими можливостями та проблемами мобільності отримали вигоду від цих скошених, від цього ноу-хау скошених бордюрів. Мами з колясками, велосипедисти, діти на роликах, люди, що везуть візки – всі оцінили цю нову конструкцію. І так невеликий скіс бордюру став каталізатором змін, зробивши місто більш доступним та інклюзивним. З цієї історії можна зробити декілька і взяти декілька важливих уроків. Ну, по-перше, це сила інклюзивного дизайну. По-друге, це необхідність емпатії, коли, розмірковуючи про потреби людей з обмеженими можливостями, ми можемо створювати більш продумані та зручні для всіх простори. Ну і, звичайно, сила спільноти, коли люди об'єднуються, щоб вирішувати проблеми, вони можуть досягати неймовірних результатів.
Тож універсальний дизайн – це концепція, що передбачає створення середовища, доступного для всіх. І от саме концепція універсального дизайну виникла в 1970-х роках в галузі, уявіть собі, архітектури і була спрямована на врахування різноманіття людей із приділенням особливої уваги залученню і рівності. Сталося це завдяки зусиллям американського архітектора Рона Мейса. От саме він почав використовувати термін «універсальний дизайн» та зауважив, що універсальний дизайн не є новою наукою, стилем або чимось унікальним. Він вимагає лише усвідомлення необхідності ринкових відносин і поміркованого підходу, щоб зробити все, що ми проєктуємо і виробляємо таким, щоб цим повною мірою могли користуватися різні люди. А в 1997 році Рон Мейс очолив групу осіб, яка розробила 7 принципів універсального дизайну. Всі вони тут перераховані перед вами на слайді. Це рівність та доступність використання, гнучкість використання, просте та інтуїтивне використання, сприйняття інформації незалежно від сенсорних можливостей користувачів, терпимість до помилок, низький рівень фізичних зусиль і наявність необхідного розміру та простору. Для того, щоб зрозуміти всі ці 7 принципів, як вони працюють, я вам пропоную і запрошую до перегляду невеличкого відеоролика, який так і називається «Світ зручний для кожного». Зараз ми перейдемо за посиланням.
Це наш дім, і кожен хоче, аби його домівка була затишною, комфортною та безпечною. Ми всі різні, але соціальний та фізичний стан людини не повинен бути перешкодою для повноцінного життя. Щоб зробити наш світ більш комфортним, було розроблено концепцію універсального дизайну. Універсальний дизайн – це 7 простих принципів, завдяки яким речі навколо нас можуть стати простими та безпечними у використанні. Жодних обмежень, рівні можливості для всіх. Принцип перший – рівноправне використання. Люди з абсолютно різними можливостями повинні однаково вільно користуватися будь-якими приладами, конструкціями та послугами. Принцип другий – гнучкість у використанні. Все, що створюється людиною і для людини, мусить враховувати індивідуальні можливості кожної особи. Принцип третій – просте та інтуїтивне використання. Незалежно від досвіду, кожен повинен мати змогу з легкістю користуватися пристроєм, конструкцією чи програмою.
Принцип четвертий. Ефективне сприйняття інформації. Кожна людина, незалежно від сенсорних здібностей, повинна добре сприймати необхідну інформацію. Принцип п'ятий. Допуск на помилку. Після випадкових або ненавмисних дій небезпека негативних наслідків мусить бути мінімальною. Принцип шостий. Малі зусилля. Користування приладом або конструкцією не повинне займати великих зусиль. Принцип сьомий. Розмір і місце. Незважаючи на фізичні особливості, кожен повинен мати достатньо місця, щоб наблизитись та вільно користуватися конструкцією або програмою. Так, ми усі різні, але усі заслуговуємо на однаково дружній світ. Універсальний дизайн. Світ зручний для кожного.
Рухаємося далі. В різних країнах протягом тривалого часу намагалися впровадити принципи універсального дизайну в усі аспекти життя суспільства, закріпивши їх законодавчо. От в Україні термін «універсальний дизайн» вживається відповідно до статті 2 Конвенції ООН із прав осіб з інвалідністю, яка ратифікована саме Верховною Радою України. І згідно з нею держава має забезпечити впровадження універсального дизайну в різних галузях і для всіх людей. От саме універсальний дизайн в освіті – це ціла, ціла філософія, яка прагне зробити освітнє середовище доступним та комфортним для всіх учнів, незалежно від їхніх особливостей. І це, шановні колеги, не про те, щоб створювати окремі програми для дітей з певними потребами, а про те, щоб проєктувати освітній процес таким чином, щоб він був максимально гнучким та адаптивним до потреб кожного учня. От саме в Україні зараз активно впроваджуються принципи універсального дизайну в освіті. І згідно з новими нормами, всі нові школи будуються вже з урахуванням цих принципів, а старі реконструюються.
Тим паче, що це прописано в законі України про освіту, і там є таке визначення, що універсальний дизайн у сфері освіти – це дизайн предметів, навколишнього середовища, освітніх програм та послуг, що забезпечує їхню максимальну придатність для використання всіма особами без необхідної адаптації чи спеціального дизайну. Ну і, до речі, концепція нової української школи, вона також розроблялася за принципами універсального дизайну. До речі, чому це так було важливо, і взагалі, чому важливо саме впроваджувати універсальний дизайн в освіті? От якраз ця концепція говорить, що потрібно, це, по-перше, сприяє формуванню філософії нової української школи. Це забезпечує реалізацію прав кожної людини на освіту, змінює стереотипи і підходи до навчання та викладання і змінює навчальний процес, а не здобувача освіти, враховує людське різноманіття, сприяє розвитку сильних сторін і талантів кожного учня, ну і, звичайно, покращує безпеку і комфорт для всіх учасників освітнього процесу, і здобувачів освіти, і батьків, і педагогів, і фахівців. Ну, а кінцева мета універсального дизайну в освітній галузі полягає в ефективності, результативності та економічності залучення всіх вихованців до навчального процесу, у тому числі і осіб з інвалідністю. Подивіться, будь ласка, через множинність усунути перешкоди на шляху навчання. Дуже подобається ця світлина, де, бачите, <laughs> різні маються, щоб справедливо всіх оцінити, да, даю вам однакове завдання, вчитель говорить, треба вилізти на дерево. Отак. І як ви там будете це робити, це вже, ну, це вже таке діло, як ви там це будете придумувати, як туди залізти на це дерево. <laughs> Рухаємося далі. От нам, учителям, доводиться працювати з учнями, які мають різний навчальний досвід, да? Різні навчальні стилі, здібності, можливості. Вони є представниками різних культур, вони розмовляють інколи різними мовами. Ну, до речі, також одна із таких проблем, вони представляють сім'ї з різними соціально-економічним статусом. І от така багатоманітність у класі зумовлює потребу саме в інклюзивній практиці, яка забезпечує позитивні результати в навчанні для кожного учня, який приходить до нас на урок. От процес організації, да, навчання, от процес організації освітнього середовища Ну, от з універсальним принципом дизайну він розпочинається, в принципі, так же само, як і будь-яка освітня реформа зі спроби вчителя запровадити позитивні зміни для своїх учнів. От ми з вами, як вчителі, схожі на будівельників і на проєктувальників, тому що ми з вами несемо відповідальність за створення змісту завдань, за створення різних видів навчальної діяльності, за створення умов їх реалізації під час уроку. Водночас для вчителя в цьому напрямку дуже важливо змінити такий погляд, да, на процес організації навчальної діяльності від питання, як викладати навчальну програму. От треба змінити акцент на запитання, що кожний учень може вивчити. І такий підхід допомагає усвідомити, що кожний учень має свою індивідуальну траєкторію навчання. Саме методика універсального дизайну у навчанні виникла в результаті багаторічних досліджень у галузі педагогіки та неврології. І завдяки цим дослідженням було визначено три зони мозку, кожна з яких відіграє певну роль у навчанні людини. Але якщо задіяти всі три одразу, це сприяє кращому вивченню матеріалу. Таким чином було визначено три принципи універсального дизайну в навчанні. Один із них – принцип зацікавлення, який відіграє ключову роль, оскільки дуже, дуже важливим у навчальному процесі є те, наскільки учень зацікавлений тим, що ми йому несемо на уроки, тим матеріалом, який вивчається. І зацікавлення це відноситься до емоційної зони мозку. І тут постає питання, навіщо це вивчати. Наступний принцип – принцип презентації. Він вимагає від вчителя представити тему, використовуючи різноманітні засоби, методи, прийоми, щоб учень міг якнайкраще засвоїти новий матеріал, який вивчається на уроці. І цей принцип відноситься до зони розпізнавання, і тут постає питання, що вивчати. <clears throat> Ну і третій принцип – принцип дій та вираження, метою якого є надавати учням різноманітні можливості вираження своїх знань, відноситься до стратегічної зони мозку, і тут постає запитання, як вивчати. І давайте тепер ми з вами, як вчителі-технологи, подивимось, як можна запровадити всі ці принципи універсального дизайну на наших уроках. Ну, по-перше, для здобувачів освіти, що це дає? Для здобувачів освіти, які можна обирати Форми, способи роботи. Ну, по-перше, це можливість обирати теми та тип проєкту з урахуванням своїх інтересів, знань, досвіду, цілей. Ну, наприклад, діти можуть створювати вироби з різних матеріалів, виготовляти предмети побуту, декору, іграшки, сувеніри і обирати різні напрямки проєктів, різні напрямки, різні об'єкти, використовуючи різні технології. Можна запропонувати дітям ремонтувати, модернізувати, переробляти старі речі. Ну і тут уже фантазія і дітей, і ваша, вона без меж, будемо так говорити. Далі, звичайно, це можливість використовувати різні матеріали і інструменти, обладнання, додаткові технології, які відповідають фізичним, сенсорним, когнітивним та емоційним можливостям наших учнів. Ну, наприклад, діти можуть використовувати на уроці ножиці з спеціальними ручками, лезами, лінійки з виступами, клеї з дозаторами, я не знаю, там молотки з магнітами, пилки з безпечними зубцями, різнопланові пістолети з термостатами, комп'ютери з адаптивними програмами. І тут уже у кожного вчителя, в залежності від простору майстерності і в тих умовах, в яких ви працюєте, ви вже самі там будете варіювати і пропонувати дітям різні отакі от форми роботи. Далі, способи, верніше, роботи. Це можливість працювати самостійно. Ми можемо дати дітям працювати самостійно або працювати в парах, в групах, в залежності від їх потреб та бажань. Далі можна ще запропонувати, ну, такий, я не знаю, такий, мабуть, напрямок, це можливість ділитися обов'язками, ресурсами, ідеями, досвідом, підтримкою та використовувати різні способи спілкування під час уроку між собою учні і між вчителем і здобувачами нашої освіти. Це такі як словесний, письмовий, жестовий, символьний, візуальний та інші. Також ми можемо надати можливість дітям презентувати результати проєктної діяльності за допомогою різних форматів, які відображають сильні сторони, таланти, досягнення наших дітей. Ну, наприклад, наші діти можуть представляти, наші учні, верніше, можуть представляти свої роботи на виставках, на ярмарках, на конкурсах. Можна створювати аудіоаукціони, благодійні заходи, різні волонтерські якісь напрямки, робити фото, Робити відео, створювати аудіопрезентації, плакати, буклети, я не знаю, писати статті, створювати інструкції, писати рецензії навіть, чому б і ні. Можна запропонувати дати інтерв'ю, створити розповідь, написати коментар, оцінити, дати рекомендацію. І тут, опять же, ми можемо давати різнопланові отакі от, ну, как же, <laughs> різні методи, да, різні напрямки от цієї організації, от, застосування, верніше, принципів універсального дизайну. Ну, а для вчителя, якщо ми говоримо про для вчителя, да, то для вчителя це розширення можливостей навчання з використанням саме тематичних досліджень, рольових ігор, кооперативного навчання, практичних занять, екскурсій, запрошених доповідачів, веб-комунікацій та інших різних таких активностей. Також ми можемо обирати різні форми і методи навчання. Це можливість організовувати на уроці індивідуальну парну групову роботу, використовувати різні методи візуалізації навчального матеріалу. Це і онлайн-ресурси, і відеоподкасти, електронні книги, паперові книги і так далі, в залежності, опять же, від того, в яких умовах ми з вами, в яких умовах у нас відбувається наш освітній процес. Ну і, звісно ж, звичайно, використання гнучких методів для оцінювання результатів проєктної діяльності наших здобувачів освіти. От як вивчати, мені дуже подобається цей слайд, <laughs> який цей криголам, будемо так говорити, де от, часто спостерігаючи за нашими дітьми в майстерні, можна побачити, що, ну і в принципі, як і ви, шановні колеги, да, кожен для себе обирає той спосіб, як йому зручно на уроці працювати, особливо коли виконують практичну роботу. Хтось сидячи, хтось стоячи, кому-то треба сісти на підлогу, комусь там вмоститися в зручне крісло, а комусь взагалі взгромоздитися на стіл. <laughs> Чому ні? Ну, так, я образно говорю, можливо, вдома можемо дозволити на дистанції, ну, в майстерні, звісно, не дуже, але <laughs> чому б і ні, собственно говоря, правда же? Вот, поэтому вот цей, мабуть, слайд дуже доречно, і оця, верніше, ця інфографіка дуже доречно вам показує нам, як працює універсальний дизайн в навчанні. Ну, а які методи вже більш практичні, більш дієві, як інтегрувати ці всі методи, прийоми, ну, от ми з вами поговоримо в другій частині нашого воркшопу. За першою частиною хочу, щоб ви висловили своє своє таке враження, чи потрібен універсальний дизайн навчання, чи потрібен він, чи потрібно його враховувати при організації технологічних уроків, уроків технології. Буду дуже вдячна вам за ваші відгуки і за ваші активності, і за ваш фідбек. Ну і до зустрічі на другій частині нашого воркшопу.